Ми знайшли вагу, яка може поважити Тимофія, і це сюрприз для нас обох, тому що я думав, що він сто сорок, а він думав.
А я думав, що я сто тридцять.
Е, вставай, ми покажемо, з чого ми стартуємо.
Значить, Андрій не сказав саме головне, цей проект ми стартанули ще років п'ять назад, коли я спеціально почав набирати до цього дня. Вот, поэтому ця заготовка була вже п'ять років, проект в розробці йшов. Тому я розраховую на ваш лайк і підписку.
Всім привіт, мене звати Андрій і я фітнес-тренер. Сьогодні ми починаємо проект трансформації Тимофія, проект схуднення. Я хочу вам показати, що при великому бажанні кожна людина може змінитися.
Привіт!
Привіт, привіт! І так, Тимофій, і сьогодні ми починаємо. Ти знаєш, що тебе очікує?
Якийсь треш? В хорошому смислі.
Якийсь, да, якийсь треш. Саме головне, що е, я хочу, щоб процес схуднення інтегрувався адекватно в повсякденний процес життя е, Тимофія, і це не було великим стресом для нього. Тому е, зранку ми тренуємося.
Типа стрес уже начався.
Ти, да, ти отримуєш свій раціон на день зранку після тренування і проводиш день, як звичайно. Єдине, що ми виключимо багато продуктів, які тобі не можна буде.
Наприклад.
Солодке, пепсі, кола. Це не реклама. Да.
Ми на цьому закінчуємо проект.
А зараз я хотів би, щоб ми зробили заміри, показали, з чого ми стартуємо, і це буде точка відліку. Поступово будемо показувати, як ми змінюємось. Ти готовий?
Погнали. Якщо чесно, страшно, я зважився останній раз пару років тому, і коли побачив там сто тридцять кілограм, мені було страшно.
Давай. Я думаю, що ти сто сорок п'ять.
Я думаю, навіть більше.
Чекай, виключилась.
Оп, виключилось, диви. Уже вес не витримало.
Побачила тебе і виключилась. Давай, вставай. О, мен, вона настільки не розрахована.
Це свыше ста п'ятдесяти получается, да, наверное?
Да, да.
<laughs> Це треш.
Ось так от буває.
Такого ми не розчитували.
Да. Тому важитись ми не будемо. Ми знаємо, що це більше ста п'ятдесяти. Ми сьогодні поїдемо на склад.
Ого.
У нас є там, у нас є там технічна вага, яка важить палети.
Там є этот гідроподъемник.
<laughs> Я думаю, що вага Тимофія плюс-мінус.
У нас нове шоу. Ми попробуємо мене відправити новою почтою в Київ, щоб зважити, скільки я важу.
Да. Добре, давай, давай ми трошки тебе заміряємо. Я не знаю, чи хватить цього сантиметра.
Впритик.
Да. В поясі. Хватає. А опусти руки. Ну, у нас сто сорок чотири сантиметри в животі. сто, сто сорок це дуже мощно.
Оце мощно, да? Ну, в поганому смислі, я тільки що понял.
Живіт.
Да. Е, я ще руки поміряю і ноги, це ті показники, які мені цікаві.
Любим пацанам цікаві руки і ноги.
Опусти руку. Ми розслаблені, ми не, не важимо поки біцуху. сорок два. сорок два.
Там нема.
Та не всіх пацанів рука сорок два. Е,
Каже, ми не важимо біцуху, бо там нема що важить просто.
не важимо біцуху. <laughs> Да, і бедро.
Давай, та ти що там таке?
Стегно. Все правильне слово стегно. сімдесят один. сімдесят. сімдесят. Ми знайшли вагу, яка може поважити Тимофія, і це сюрприз для нас обох, тому що я думав, що він сто сорок, а він думав.
А я думав, що я сто тридцять.
Е, вставай, ми покажемо, з від чого ми стартуємо. Будемо важити стільки на цій вазі тепер. сто п'ятдесят сім.
Прикинь, це капець якийсь. Тільки людям не показуйте. <laughs>
Е, я розраховую, що наш проект буде тривалістю три місяці до якогось певного результату, який ми будемо відображати. Потім, е, я думаю, що буде менше відео і робота більше онлайн. Три місяці, сто п'ятдесят сім. Подивимось, до чого ми дійдемо. Е, да, перед тим, як включити бігову доріжку, ми стаємо на краї, щоб полотно е, було самостійне. Включаємо Quick Start. Коли полотно поїхало, ми стаємо на нього і починаємо потихеньку йти. Да, збільшуємо швидкість на стрілочках або відразу на кнопках. Я думаю, десь ось так. Ми пройдемося. Для тебе.
Угу.
Е, будеш ставити десь на троєчку, швидкість п'ять і п'ять і просто монотонно десь п'ятдесят хвилин, щоб ти ходив.
Угу. Угу. Окей.
І бажано, щоб ти пішки прийшов сюди і пішки пішов звідси. Це все енергозатрати, які ніде брати, бо ти потім цілий день на роботі.
Окей.
Зрозумів?
Да, да.
Перше тренування, воно спрямовано е, просто адаптувати твій організм і показати йому, що ти щось будеш від нього вимагати. І ми е, full body тренування можна по-різному будувати.
Угу.
Я люблю будувати з великих е, м'язів, м'язевих груп до менших. Ноги найбільше.
Угу.
Потім іде спина, потім йдуть груди, плечі. Ми сьогодні зробимо тільки основні великі, е, тому що, наприклад, коли ти працюєш на м'язи спини, біцепс приймає участь, задня дельта приймає участь, Ми сьогодні зробимо основні м'язові групи. Просто для того, щоб твій зв'язочний апарат, суглобний, налився кров'ю, він адаптувався, він відчув навантаження, але не перегружати твій організм. Плюс наша центральна, плюс наша сердечно-сосудиста система, яка не отримала взагалі навантаження, твоє серце.
Угу.
Ми будемо поступово його навантажити і поступово підводити до більших навантажень. Для того, щоб в нас не було ніяких проблем зі здоров'ям.
Угу.
Тому що в основі всього лежить здоров'я.
Окей. Сто процентов.
Ми, я можу тебе ганяти тут, але то, да, да, толку з того, якщо це все одно не пришвидшить наш результат.
Можна і убити, а можна не. Угу.
Але психологічно навіть тобі потім буде важко йти. А після гарного тренування психологічно ти скажеш, а там нормально піду. І навантаження буде рости. Ми зараз почнемо з розминки. Розминку ми почали на доріжці, зараз ми зробимо суглобну гімнастику і потім зробимо легке тренування основне.
А скажи, а я буду колись виглядати, як той хлопець? Он займається, бачиш?
Да, да, це... Е, ні, ти, ти, буде, ти, будеш, ти будеш кращим.
Он, он, з тренажером, з тренажером, да, сидить з красним.
Ти будеш, ти будеш кращим, тому що це твій головний конкурент.
Отак хочу. Понял.
Да, дивись, вставай до зеркала лицем, і ми починаємо.
Да.
Починаємо розминку завжди, завжди зверху вниз.
Угу.
Починаємо з шиї, плечі, і так будемо опускатися, розминати наші суглоби. Да. І перша вправа у нас буде на ноги. Ми сьогодні тренуємося по системі full body, тобто все тіло. Починаємо з великих м'язових груп, йдемо до маленьких. Це е, направлено на те, щоб просто адаптувати його тіло до навантажень в майбутньому. Просто так як е, ти свій організм садиш на диван, встаєш з нього, ми робимо такий же рух, просто робимо його в залі. Тобто ти сів, встав, доторкнувся і піднявся. Таких п'ятнадцять разів.
Угу. Окей.
Да. Трішки вперед відійди і тянися, е, тянися ягодицями туди. Сідай.
Так?
Да, і торкайся.
Ага.
Це для того, щоб не було навантаження великого на коліна, вчимося відразу правильно присідати. Його ваги достатньо для навантаження його тіла. Це горизонтальна тяга для м'язів спини з упором в груди. Тобто безпечний досить рух. Взялись руками, поясниця прогнута, на видосі зводимо лопатки.
Окей.
Ногами вприйся. Да, поясницю рівно тримаєш. Все тягнемо. Зводимо лопатки, плечі заводимо назад. Груди трішки вперед, плечі назад. Ось тут прогнись в цьому відділі. Ось так, да.
Скільки раз?
п'ятнадцять. Старайся включати лопатки. Дихай. Ні, ти себе нормально почуваєшся?
Да, хорошо.
Голова не кружиться, в очах не темніє.
Ще ні, ще ні, все хорошо. Просто, типа, трошки вже тяжко йде, но типа, класно.
Диви, щоб ми цей момент не впустили.
Чувствую себе класно.
Встань, походи, не сиди, щоб серце не це. Походи.
Фух.
Да, спочатку буде дуже важко. Спочатку дуже важко. Тому що організм не розуміє, що він з ним робить, що він від нього хоче. Ось так. Тому дуже важливо, дуже важливо на перших тренуваннях. Ти з зайвою вагою, чи ти не зайвий, чи ти хочеш набрати вагу. На перших тренуваннях ніколи не можна давати велике навантаження. Завжди поступово. Наступна вправа – це жим від грудей. Став, відпочивай. Е, на видосі.
Так, на вулиці.
Коли робиш зусилля, вдох, видох.
Угу. Ще при, привикнути надо, да?
Да.
Знаєш, типа. От ми на виїзді грали в волейбол, я там спотів устав, там неприятно ще не було, там вже прям до... Трошки потемнення в глазах було. Тут прям, е, не знаю, як тебе сказати. Прям я рад, що проснувся утром рано. І, в принципі, нема этого состояния, типа, не хочу більше, устав.
Ні, ну дивись.
Вот, це класно.
Саме головне, це ти прийняв, а, правильне рішення. Ну, тому що сто п'ятдесят сім кілограм в двадцять п'ять років, ну, це, це, це занадто багато для, в цілому для твого організму, це, це є дуже погано.
Да.
Е, по-друге, ти встав, ти прийшов, ти прийняв це рішення, і ти вже перший крок зробив.
Значить, Андрій не сказав саме головне, цей проект ми стартанули ще років п'ять назад, коли я спеціально почав набирати до цього дня. Вот, поэтому ця заготовка була вже п'ять років, проект в розробці йшов. Тому я розраховую на ваш лайк і підписку.
І заключна вправа на дельти, це буде жим сидячи на видосі, да. дванадцять разів. Лікті йдуть чуть-чуть вперед. Вперед, ось так. Да. Йому важко, а там маленька вага стоїть. А що це говорить? Про те,
Аж пече в мишці зараз, дві секунди.
все, все, відпочинь, відпочинь, не це, не насилуй себе, конечно.
Да?
Перший раз сьогодні, не це.
Фу. Так, типа.
Да, він в тебе, от, це безпечний рух для дельти. Бо так буде гострий кут, небезпека.
Угу.
Трошки вже.
Це остання вправа, якби силова. Ми ще зробимо чуть-чуть одну вправу на м'язи кора. М'язи кора – це м'язи-стабілізатори, це наш прес, це е, м'язи, які тримають хребет. Таз вище.
Сейчас.
Давай, йдемо трішки на дорожку. Остання фаза тренування – це заминка, коли ми опускаємо наш пульс на місце для того, щоб не було навантаження на серце. І йдемо в душ після цього. Які в тебе відчуття?
Ну, сейчас така, типа, приятна втома.
Ну, ми цього і добивалися сьогодні, насправді. Сьогодні ми мали трішки втомитися, щоб не було погано, щоб не впав цукор в крові.
Угу.
І
От, прям хочеться сейчас, от дуже сильно сладкої води захотілося, от прям.
зараз,
Не знаю чого.
ну, тому що в тебе впав цукор, низький цукор. Ти зараз будеш снідати, і він в тебе стане в нормі.
Да.
А питання звички, що тобі солодкого хочеться, це питання твоєї гормональної системи, яку ти розкачав.
Ага.
Туди-сюди. Балуючись з інсуліном, з цукром. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, ставте дзвіночок, щоб не пропускати випуски. Для нас це важливо, ми стараємося. Стараємося насправді відзняти в першу чергу цю історію для себе і знов-таки для людей, які сумніваються, для людей, які хочуть отримати результат, але бояться чогось. Боятись не варто, і я думаю, що коли ми прийдемо до результату, то буде зрозуміло, наскільки краще і легше Тимофій себе почувається за рахунок того, що він просто втратить зайву вагу.
І не забувайте писати коментарі.
Навіть погані.
Навіть без запитання. Для мене, для Андрія, для Лени, для цього чувака, для того. Для тих людей. Для кого угодно. Ми будемо підходити питати.
Так, ось твій раціон на цілий день. Тут приблизно три тисячі калорій. Ну, я рахував все на...
Це прям на день?
Да, це прямо на весь день, вони підписані, який коли прийом. І я рахував на сто сорок кілограм, так як ти мені сказав.
Так як ми предположили.
Будеш не доїдати, буде дефіцит ще більше.
Супер, так ми до цього і стремились.
<laughs> Але
Ні, ну це реально багато візуально, типу, мені кажется, я за день стільки не з'їдав. Ну, якщо так візуально.
будеш тепер з'їдати, будеш тепер з'їдати.
Добре?
Організму має бути достатньо, все має бути збалансовано. Тому я думаю, що ти знімеш, як ти будеш їсти, і ми теж поділимося з нашими підписниками.
Конечно. Я одну камеру покладу біля рта, буду знімати, другу в руках.
Да. Да.
<laughs> В общем, другий день пішов занятий нормального правильного питання. Вот, і зараз буде е, дуже сильний стрес-тест. У мене у батька сьогодні день народження, а у мене завтра. І ми зараз всім збираємось батьків вдома, а мене мама любить наготувати кучу всього. Вот, я йду зі своєю водичкою обичною і е, зі своїм кормом. Рис, грудинка і легенький салатик з капустою і огірочків. Вот, я хочу, ем, точніше, я впевнений, що я зможу витерпіти. Вот, але є страх, що поки всі будуть їсти, е, то я буду дивитися на всіх голодними глазами. А через те, що голодне, через те, що вкусно. Якось так. Коротше, як виходить. Всі вони вже поїли, оце брат мій. От. У мене от рис, яєчки, салатик. Рядом один салатик, який мені дуже подобається, все остальне, але я держусь.